Всім доброго здоров'я! Ви на каналі Levfin. Сьогодні новина саме щодо акції від Приватбанку за те, що ви будете сплачувати карткою Visa через додаток Приват двадцять чотири або за допомогою сайту Приват двадцять чотири з комп'ютера за платежі. І щодо цієї акції, вона проводиться у нас з сьомого лютого по сьоме травня. Є декілька етапів проведення акції. Перший етап вже завершився. Він був у нас з сьомого лютого по шосте березня. Наступний етап завершиться у нас шостого квітня. І третій етап завершиться шостого травня. Щоб ви розуміли, за те, що ви робите оплату комунальних послуг, або сплачуєте інтернет, або телебачення, ця транзакція враховується лише в поточному етапі. Тобто, якщо ви зробите зараз оплату за комунальні послуги, це буде враховано до шостого квітня. Наступна сплата буде з сьомого квітня і до кінця шостого травня. Вам потрібно зареєструватися на сайті Привату в спеціальній формі. Під відео в коментарі будуть сайти. За допомогою мобільного додатка здійснити сім оплат карткою комунальних послуг або інтернету, або телебачення. І всі ці дані операції будуть враховані до наступного етапу. Кожний етап у нас фіксується з сьомого числа по шосте на один місяць. Ви можете прийняти участь і виграти Powerbank, зарядну станцію, універсальну мобільну батарею, а також MacBook Air і багато інших призів.